Всім привіт з західної частини України. З вами Ксюшкіна Сім"я і це мій сільський блог. Сьогодні хочу показати, у нас почався вилуп каченят-гусенят. Дуже задоволена, та як не очікувала такого результату. У мене звичайний інкубатор квочка. І ось так, зараз обов'язково покажу і розкажу. Ось в мене в ящичку тут е, каченятка і гусенятко. Гусенятка, каченятка почали ще вночі лупитися, вже обсохли під лампочкою, а гусенятка тільки-тільки ось сіренькі, мокренькі. Ну, ось так, вже цікавляться водичкою. Ну, поки що все добре. Просто в ящичок, лампочка і гріється. Ось такий в мене інкубатор, звичайний старенький інкубатор. Та як зараз іде вилуп, великий конденсат, зволожую дуже часто, та як це качині та гусині яйця. Ось така у нас ситуація. Лишилося зовсім трішки. Гусячі, звичайно, гірше, а качині набагато краще. Їм допомагаю, виколупую трішки. Ну, ось так, грязний вже брудер, та як вже небагато зовсім лишилося. Ой, інкубатор, вибачаюсь. Але так, є. Ось відкрила на трішки інкубатор і температура впала. В інкубаторі в мене перших три дня була температура тридцять вісім і чотири, потім поставила тридцять сім і п'ять, і коли почалися перші надкльови, поставила тридцять сім і чотири. Ось так. Кажу, інкубацію дуже задоволена. Наразі поки що так. Завтра, в завтрашньому відео скажу, скільки, що і як, а поки що так. Ось для своїх каченят та гусенят взяла е, пуріновський комбікорм. Ціна його сто тридцять п'ять гривень за п'ять кілограм. Ну, та як пуріновського по більшій вазі не було. Також ще взяла аптечку. Ось таку аптечку тридцять вісім гривень. Ну, я її не буду поки що давати. А взяла в одного блогера, е, побачила, вони займаються курми, але тут і можна для птиці різного тілоксон. Це не реклама, це антибіотик з вітамінами, е, дуже гарний. В перші дні давати, тобто завтрашнього дня вже буду давати протягом трьох-п'яти діб.
Ось тут все розписано і написано, так що кому цікаво, хто знайде, тілоксон – це новий порошок. І ось можна таким користуватися для птиці. Ну і ось хочу показати свою розсаду. Це в мене перці в пару штучок лишились, здається, тут вісім штучок. Вже ось буде цвісти. Вже дуже сильно вони хочуть в землю, в ґрунт, але ще поки що розсада. Баклажани пішли дуже гарно в ріст. Скажу, що підживлювала я їх гуматом і бурштиновою кислотою. Ось так. Тут в мене мої кавунчики посаджені, посіяні. І ось тут навіть пішли ось ці білі баклажани, які я казала, також пішли в ріст. Ну, тут взагалі вже такі геть-геть-геть. Ось моя ладоня, то вже вище ладоні. Є і менші, є і більші, але дуже гарні баклажани. Ці баклажани, які були пікіровані в ящичок, вони трішки менші, але також гарні. Огірочки мої ростуть, так я їх і не підв'язувала, не знаю, що з ними далі робити, куди їх дівати, на дворі ще холодно. Хотілося б вже їх висадити в ґрунт, ну поки що на підвіконні. Ну і, звичайно, вам покажу свої парнички, які на дворі. Ось мій салат айсберг, потрібно також його вже висаджувати. Моя середня капустонька синя, дуже гарна, також вже з дня на день у нас е, має бути дощик, і хочу після дощику зразу висадити. Ось помідори, які я дуже давно сіяла, і вони зійшли з тими, що я набагато пізніше. І моя редисонька, яка ще трішки-трішки, і можна буде вже її ось навіть місцями ось такий екземпляр. Я вже по одній тирю, та як дуже люблю це діло, особливо до свого домашнього сальця, чи копченого, чи просто засоленого. Так що редисочка супер вже росте. Ще пару днів тепла і буде, будемо смакувати. Ось мій другий парничок, де я посіяла пізню капусту і томати. У мене тут ще є цвітна капуста моя. Ось вона така вже гарненька. Ну, поки що всходів немає. Потрібно обов'язково поляти, так як Та як пересушує землю під плівку і агроволокно. Але ось зернина. Ось зараз вам покажу. Це капусточка. <clears throat> Ось де мій палець. Так, вже капусточка буде прокльовуватись. Ось є вже перші такі прокльови. Помідорки ще не видно. Але день, два, три і все буде в нас виходити. Ну, цвітна гарненька. І, і вона тут себе добре почуває. Ось так виглядають мої помідорки, які я сіяла раніше під плівкою. Ще вони так і знаходяться під плівкою. Ось вже справжні листочки виходять деяких. Все чудовенько. Також треба підляти. Зараз же, як сонечко, кожного дня підливаю ввечері, бо сонечко у нас гарне. І ось така редисонька. Також вже гарна. Гарненька, гарненька. І о, капуста декоративна. Її тут небагато, так як в пакеті було тільки п'ятдесят насінин, але ось, ось вона вже є. Росте ось така. Мені дуже цікаво, так як раніше ніколи її не садила. У нас вже активно по вечорях літають ось такі хрущі, та як вже в нас дуже гарно вишні цвітуть. Морози вони переждали. І ось появляються мурахи, потрібно тут підсипати комахи. Ось так. Не знаю, як в яких областях, на у нас в західній частині ось такі хрущики. Ну ось, я щойно приїхала з поїздки невеличкої, купувала, докуплювала на інкубацію яєчко. Ось, не знаю, яєчка є порідні і мішані. Ось такі гарні яєчка. І ось ще такі є. Красота. Правда, вісім штучок, ну нічого страшного. Якщо все вдасться, будуть у нас курчата інших порід. І ось так. Потихеньку, помаленьку готуюся до інкубації курячих яєць, так як зараз ця завершується, і щоб скучно мені не було, потрібно чимось заложити. І ще тим я буду виігрувати, що У мене поміняється трошки кров, так як у мене вже другий рік, ну, нічим не мінялися. І ось так. Так що дякую всім за перегляд. А стосовно води за воду, сьогодні буквально була в селищній раді, питалися, чи як централь-, ну, централізовано провести до нас. Вони е, сказали і об'яснили, якщо сусіди дають добро, ви прокопуєте рів, е, рів сімдесят сантиметрів глибини, ну, плюс-мінус там іде. А, і тоді в себе робите е, криницю, ставите щотчика, і вони тоді це все скуповуєте, все підключаєте, все підводите, і вони тільки тоді а, приїжджають, опломбовують це все. І все, і тоді ми користуємося водою. Так що, не знаю, що в мене роздуми є. Дуже велике дякую, хто допомагає. Воно потихеньку, по чуть-чуть капає мені в копілочку. Не знаю, і з криницею людина питалася, має після вихідних приїхати, глянути, оцінити, чи щось можна буде зробити. Хотілося б, щоб водичка була постійна, так як в нас зараз тепло дуже, і з кожним днем все менше і менше води, і, по-перше, вона дуже грязна. Ну, так що всім я, може, комусь я вже і надоїла зі своєю водою, але всім я а, не буду догаджати і навіть не збираюся, я така, яка я є. Роблю те, що я хочу. На своєму каналі також я буду робити те, що я захочу, те, що захочу, те і показую, що кажу, що захочу, те і кажу. І ось так. Так що, вибачайте, але ви мої гості. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого-самого-самого найкращого. Ще раз від душі дякую і до зустрічі. Ну і наостанок, ось дивіться, а, у нас тут квіточки ростуть. Ось індичка так стоптала, і ось там яєчко. Ось зробила таке кубельце, не змогла вона ось таку дорожку витоптала і туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Цілий день ще тепленьке. Ось у нас є індиче яєчко. Воно таке, хто не знає, індичі яйця в крапочки. Все супер. Можна закладати інкубатор сто відсотків.